На кухні в чашці стигне кава. Вона ще й досі гаряча та гірка. Неначе то моє життя без цукру, напився нею я сповна. Ти кажеш, що заклинуло мене на передпутті. Але ні. Ти кажеш далі. Не розуміючи мене, не чуючи мене і досі. Ти кажеш мені, як жити, що казати, як робити. Неначе мене вже тут нема. Налью я знову рудої запашної. Вже ранок у вікно заходить, а я веду все бесіду з собою, яка, на жаль, не має ні початку, ні кінця. Пройшло багато вже часу, багато передумано думок. Не вистачає лише розмови, яка стане відвертим діалогом, а не наріканням одного. Простив чи я? Простив. Просив чи я твого прощення? Просив. Гіркота й солод кави, хміль навіває сон. Життя й надалі буде рухати серця, що все одно ще б'ються в унісон.